Мама, ти як тістечко, мила, добра є завжди, додаєш радості.
Дякую, мама, за поцілунок перед сном. З ними сняться найкращі сни.
Мама, твоя усмішка світліша за сонце.
Дякую, мамо, що ти кажеш гарно, навіть коли я малюю кривого котика. Дякую, мамо, що завжди чекаєш, коли я повернуся додому.
Ти моя супергероїня, тільки без плаща. Я люблю тебе, бо твої обійми найкращий дім.
Дякую, мамо, що кладеш мені сюрприз, коли в мене контрольна. Дякую, мама, що вмієш обійняти так, що весь світ стає добрішим.
З Днем матері! Дякую, мамо, за те, що була моїм світлом у темні дні. Дякую, мамо, за любов.
Дякую, мамо, за руки, що тримала, коли серце розпадалося.
Дякую, мамо, що береш мене за руки, коли страшно або темно. Дякую, мамо, любов, за любов, яка мовить тиша завжди поруч, навіть коли її не чути.
Дякую, мама, за прості слова, які лікують краще за книги.
Бачиш у мені щось хороше, навіть коли я неслухняний.
Ти найкрасивіша, навіть коли втомлена.
Дякую, мамо, за ночі без сну, які ти віддала моєму спокою.